І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Вено на SDP wz 66 Grom, карта Берлін, режим аркада на рівних. Ну що ж, до бою. <laughs> Так. Трішки запізнився я з цим, так, ну вже аркада закінчилася на рівних. Але, ну, в принципі, побачимо. Граємо ми взводом, два грома на Берліні. Бачимо, що проти нас багато десяток, дев'ятка грає, вісімок багато. Ну і таких, щоб мілких, ну на четвертому рівні Т-28. <laughs> Так, також буде цікаво побачити. Ну і Grom хочеться побачити, бо давно ми його не бачили. На що він зараз здатний, правда? Мені здається, що ну, гармата тут, так скажемо, глибоко нарізна гармата, так, <laughs> як я її називаю. То, ну, давайте подивимось, давайте ближче вже подивимось. Заряджені в нас підкалібри, це поліпшені, так? А є звичайні підкалібри 326 пробиття. Почекай. Я не зрозумів. Звичайні підкалібри 326 пробиття, <laughs> а не звичайні підкалібри поліпші 355 пробиття. <laughs> Це щось, ну почекай, ну а восьмого рівня це в нас, ну це щось неймовірне, правда? А, так це ж ми аркаду граємо. <laughs> Я вже... Там, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, якщо б це не була аркада, то там би десь під 300, там, по-моєму, 270 пробиття основними підкаліберами. Так, це вражаюче, це дійсно от цей Grom, це, ну, дійсно він Grom, <laughs> так. Grom і блискавиця. Ну, граємо два громи, отже будемо переходити. Вже бачу, поки я тут знітився, 3280 настріляв. Тут же ж ми не витрачаємо срібло, так що тут можна поліпшеними підкалібрами. Тут наглюка на ВЗ приїхав. Ми з братішом зараз об'єднаємося, вихлопошимо його в хламіще. Тут же ще ж не забуваємо, поліпшення у нас, якщо ми 50 метрів відстань у нас, то дуже багато вихлопушує, а якщо там, по-моєму, 800, якщо б це не аркада була. А тут бачимо, шкода аж 960. <laughs> Так.
Це знічує дійсно, я вам скажу, це просто, ну, враження неймовірне. Поїхав на глюка на ВЗ, на два грома нарвався, вихлопушився, ну просто в хламіще, правда? Маус їде, давай. Наш герой, наш братіш його виманює, до речі, нашого братіша нік Фрост, так? По-моєму, він також грав колись в реплеї підписників, це я не пам'ятаю. Так, і ще один наглюка поїхав, випучивши очі, був прихлопушений. Взводом ми вже настріляли двох ворогів. 6000 демеджу наш герой настріляв. До речі, непогано і танкує, я бачу, цей Grom. Вже майже 1000 натанкував. До речі, також дуже цікаво, коли грають взводами, правда? От в різні режими. Бачили ми крутезний бій на карті Застава. Не пам'ятаю там на яких танках. Два танки взводами грали, ну вони так крутезно там відіграли. Це просто було щось неймовірне. Також ви ж вже бачите, такі вам домашні завдання даю. Покажіть, як ви граєте. Ну, різні, щоб були бої, правда? Було б дуже цікаво. Покажіть, як ви взводами граєте на якійсь техніці. Також. Навіть не двох, а трьох, щоб ви поїхали, там продавили, розчавили повністю якийсь план. Чи взагалі всіх перехлопушили, так, суперник. 7-10 рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП не в нашу користь. Тут наглюка на мілкому рівні, але цей мілкий рівень ми прихлопушимо без проблем. Наш братіш чотирьох знешкодив, наш герой двох. Але мені здається, що наш герой тут більше всього настріляє, правда? Тому що вже 6500 майже настріляв. Забрали ми центр міста. Вже навколо нас там кружляють суперники, але вони, бачимо, знітились. Вони не дуже себе комфортно почувають. Тут ще й з підпалом, підгоріло у Е4. У Т-26 Е4. Буде дуельна. Хочеш дуельної дуелі? Вона таке пробиття, що тобі, по-моєму, ну там навіть, я знаю, що маска гармати, так, на башті дуже непробивна. Я думаю, що ми навіть з таким пробиттям проб'ємо без проблем. І знітився, бачимо. Взагалі він ще не може. <laughs> Цієї дуельної дуелі. 9200 настріляно. 1348 натанковано. На двох знищили 7 танків. На це командна гра взводом. Але тут десь він стріляв. Зашкірився і пострілював. Теж дуельна дуель з ПТХою, але ну, я думаю, що ми переможцем вийдемо з цієї битви. Я бачу, що наш герой має скіліще. І чудове скіліще. Не дає себе закружляти.
Бо той піу-піу також би багато зараз шкоди наніс. Ну і артилерія. Артилерія, бачили, з перших хвилин бою била по ПТСі нашого героя. Чому? Тому що вона підозрювала, що цей реплей потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. І вже 10 тисяч настріляв. То ніяк не вгомониться. Зараз тебе пригомоним. Удар грому. Все чудово.
They hit our ammo rack.
Ще вибив. Дивись, всі загрились на нашого героя. Так, братіш, треба допомога. Братішний братіш. <laughs> Бо щось занадто зашкірилися. Загрилися, вірніше. Все, тримай його, зараз обійдемо. Ну, а Іс хай вже розбереться із Хумелем, тому що ну настрілює і настрілює. Вже скільки разів багато шкоди наніс, до речі. Найбільше, по-моєму, наніс шкоди. Виїжджай. До побачення. Ну що, залиши ще Хумеля, братіш. <laughs> Треба йому помститися. 10 550 настріляно, 1537 натанковано. Взводом знешкодили 9 танків. Чудова динамічна боротьба була, так? Бій був просто шикарний. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.